Думка тренера нашої кіберспортивної академії про Бізон в дві тисячі двадцять п'ятому році.
А, що, сьогодні будемо розносити бізон, по ідеї. От, але я навіть не впевнений, наскільки розносити, бо в цілому у нього трошечки більше демеджу, ніж у МПшки. От, я зараз стрільну тебе в тіло в МПшки без армора. Чи з армором ти? Без. От, ну і так само зараз бізону. Там, ну, от, воно, можливо, там буде різниця, типу, в один, там в два демеджа, там не, не суттєво, зазвичай один. І що у Бізону, що у ем пе дев'ять, наприклад, типу, Armor Penetration, пробиття цього броні, от, вона на однаковому рівні знаходиться. Проте <clears throat> ем пе дев'ять він скорострільніше, там десь на його бі пі ем, там, здається, сімсот п'ятдесят чи вісімсот п'ятдесят. От, а от у ППшки, у Бізона, от, там десь сімсот п'ятдесят чи шістсот п'ятдесят, щось в, в цьому роді. Але, типу, що це, що це фармган, от, і головна проблема, наприклад, Бізону, те, що він коштує тисячу чотириста доларів, а там той самий ем пе дев'ять тисяча двісті п'ятдесят або Юмпік тисяча двісті, тобто, е, а якщо ми говоримо про терів, то там взагалі Мактен за тисячу п'ятсот до-, е, за тисячу п'ятдесят доларів. Ну, от, тобто різниця вся, по суті, в ціні і в трошки меншій скорострільності. Ну і плюс точність у Бізона, вона насправді така собі. От, я намагаюся зараз не контрити. Зараз ем пе дев'ять трошки понерфили в сенсі, а, в сенсі в присіді, коли ти стріляєш. Але anyway, типу, ем пе дев'ять буде більш, е, більш вигідним вкладенням. Тому що скорострільність. Коли ми там граємо от якийсь антифорс, анті-еко, та навіть коли у нас просто поганий бай, от, то ми завжди намагаємося брати ем пе дев'ять, він більш куди буде і точніший, і приємніший. Ну, коротше, в тебе з ним тупо більше шансів вижити.